Сьогодні для вас має дуже гарячий пиріжок, друзі. Уночі тільки заїхала в Україну, сьогодні вже розмитнена і готова до продажі. Рестова максимальна Kia Niro, друзі. двадцятий рік виготовлення, сьомий місяць. На літній гумі максимальна, максимальна комплектація без люка. Друзі, все демонструю, як є. Автівка тільки-тільки заїхала в Україну. Оригінальний, підтверджений, перевірений пробіг сто п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Підігріви керма, продувка сидінь, підігрів сидінь, підігрів також задніх сидінь. Все в нас, все, все, друзі, присутнє для задніх пасажирів. В чудовому білому кольорі. Автівочка без аварій, без перефарбувань, все як ви любите. Камера заднього виду, само собою, присутня. Максимальна акустика з сабвуфером, подовжувач для зарядки від станції, від Type два, і також присутня в нас зарядка від домашньої розетки. Оригінальна. Стан шикарний, жодних зауважень немає, по діагностиці все супер, сох батарейки сто відсотків, жодної помилки по авто немає взагалі. Все працює по підшипничках, все повний порядок. По автомобілі немає жодних, взагалі жодних зауважень. Так що, кого цікавить, не зволікаємо, телефонуємо, приїжджаємо і забираємо. Місто Бережани, Тернопільська область, Скрабут Тарас.